Ще одна країна, друзі, буде входити до списку Шенген. І яка ж це країна та що вона вам дасть, я зараз вам поясню. Та чи потрібно замінювати українське водійське посвідчення на польське і чи взагалі є така можливість. Зараз я вам про це, друзі, розповім. Від вас це я прошу зробити максимальний репост. І відразу переходимо, друзі, до найголовнішого. Тому що вже від січня місяця, друзі, ви зможете без проблем подорожувати, їздити в робочих справах до такої країни, яка називається Хорватія. До цього часу, друзі, вона входила до списку європейських країн, до списку Євросоюзу, але не входила до Шенгенської зони. Що це означає? Це означає, друзі, що були кордони. Тобто, коли ви їхали до Хорватії, то ви повинні були показати свій закордонний паспорт, і лише в цьому випадку ви могли в'їхати до Хорватії. А щоб повернутися, знову ж таки, до Польщі, то вам потрібно було мати а. Вільні дні по біометричному паспорту, б. Мати дію П Л, так звану довідку, яка на сьогоднішній день дозволяє повернутися до Польщі, якщо ви перебували в Хорватії до тридцяти днів і не більше. Звісно ж, друзі, ця приємна новина уже від січня місяця буде активною, тому кожен з вас, хто плануватиме їхати до Хорватії, то він зможе повернутися до Польщі без проблем, тому що кордонів так званих не буде, так як між Польщею і Німеччиною, наприклад. Звісно ж, друзі, переходимо до наступного питання. Українське водійське посвідчення. Багато наших водіїв зараз перебуває на території Польщі, зокрема на території Європейського Союзу, ну і Шенгенської зони, звісно ж. І на питання, чи потрібно замінювати водійські посвідчення українського зразка на польське, то можу вам сказати наступне, що на даний момент, поки що, до кінця цього року, всі дії українських водійських посвідчень продовжені. Чи потрібно їх замінювати взагалі, друзі? Згідно законодавства польського, то якщо ви тут перебуваєте неперервно, неперервно більше ста вісімдесяти п'яти днів, то ви повинні замінити ваше українське посвідчення на польське водійське посвідчення, тобто замінити пластики. Робиться це все місяць, два, три. Але через сьогоднішню ситуацію, яка є в Україні, відповідь від українського МРЕО до польського уженду комунікації може тривати досить довго. Тому вам, напевно, в уженді комунікації, тому що саме там відбувається заміна водійського посвідчення, можуть сказати, що на даний момент вони не проводять цієї заміни. Але наскільки мені відомо, на запитання від працівників уженду комунікації, я отримав від них відповідь про те, що це діяло тільки до кінця року, що вони не могли замінити ці водійські пос-, водійські посвідчення. Подивимося, що буде після Нового року. Взагалі, в загальному, як відбувається процес заміни водійського посвідчення. Ви проплачуєте близько двохсот злотих, приходите, пишете внесок в уженді комунікацій і Даєте всі ксерокопії, які необхідні для того, щоб відправити запит в Україну. Потім чекаєте місяць-два, і коли вже готовий пластик польського зразка готовий, так, вам треба або ж самостійно дзвонити до вже до комунікації, або ж вони до вас напишуть чи позвонять. Ну і звісно ж, ви приходите, віддаєте пластик українського зразка, отримуєте польський на ту кількість часу, скільки ще ваші права українського зразка були б дійсні, але максимум на п'ятнадцять років. Я, друзі, так само отримував польське посвідчення, замінював його і, звісно ж, тоді ви вже маєте польське водійське посвідчення. Також знаю, і, напевно, багато з вас, українців, які проживають в Польщі досить тривалий час, то вони навіть не замінювали українське посвідчення, по три, по п'ять років їздили, і їм за це нічого не було. Тобто штрафу за це не передбачено, але поліція може вам робити на це зауваження і так далі. Хоча багато хто на це взагалі уваги не звертає. Ну і звісно ж, друзі, польське водійське посвідчення. Як продовжувати потім це посвідчення? Проходите бадання, так званий медогляд, і вам продовжують це водійське посвідчення на ту кількість часу, наскільки вам лікар припише. Ну і звісно ж, здати на польські права в Польщі також можливо. Не на українській мові. На польській мові, звісно ж, ми ж живемо в Польщі, яка тут українська мова. Тому на запитання, чи можна тут здавати права на українській мові, відповідь однозначна – ні, друзі. Тому прошу вас поділитися цією інформацією, адже, на мою думку, вона досить є актуальною на сьогоднішній день та важливою. Ну і про всі та інші події я вас буду, друзі, повідомляти. Також пам'ятаємо, якщо у вас паперові права, такі ще бумажка заламінована, я вам рекомендую їх замінити. Також можете замінити ви їх і в Кракові, і в Варшаві в паспортному сервісі Д П «Документ». Тобто з українських прав на українські права. Ось так можна це пояснити. Щоб там зареєструватися, ви можете увійти на їхній сайт, знайшовши його в Гуглі, написавши Д П «Документ Варшава чи Краків, і поміняєте ви свої права без проблем. Ну, звісно ж, за якісь кошти. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та до побачення в наступному фільміку.